Громадяни, всім привіт! Радий вас вітати на моєму черговому щоденнику Остінського мейджора. Цього разу у нас знову, так, знову купа всього цікавого відбулася, і я хочу вам про це все розказати. Вам ці випуски дуже подобаються, вкотре всім вам дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Ми пробили мету, яку я перед вами поставив перед минулим випуском, дві тисячі лайків. Ну, величезна вам подяка. Давайте під цим, може, теж стільки ж зберемо, чи може трошки більше, там дві тисячі двісті. Поїхали, купа була всього. П'ю нон-стоп і вилітаю в вирій подій. Перший матч ігрового дня Vitality проти три D Max. Закінчився він, мені здається, за один раунд, бо просто три D Max вийшли в п'ятьох на рампу і їх там поховав Ропс, ну, приблизно секунди за три. Я от чесно вважаю, що можна було от на цьому моменті гру зупиняти і давати перемогу Vitality. Бо просто, ну, подальші раунди були в цій грі абсолютною формальністю. Vitality знищили просто в нуліну три D Max, не дали їм навіть е, якогось шансу, якоїсь надії. Vitality, ну, судячи з усього, в перший ігровий день трошки не зібралися, але все одно залишаються головним фаворитом на чемпіонство на цьому мажорі. Причому Vitality настільки впевнені в перемозі на цьому мейджорі, що вони вже починають готуватися потрошку до чемпіонату світу з футболу. Куди більш цікавий був паралельний цьому матч. Там FaZe грали проти Legacy. У нас тут вже є певна історія протистоянь цих двох команд, бо Legacy в стейджі попередньому два нуль обіграли FaZe і тоді вийшли завдяки цьому три нуль в наступний етап. І FaZe, ну, звичайно, вони злопам'ятні, і, звичайно, вони вдруге собі просто дозволити не могли би програти колективу, який, ну, по суті, ну, досі no name, хоч і вже небезпечний, і має е, історію перемог над топовими командами. Почалося у FaZe все достатньо повільно. Вони на Анубісі стартували за захист, і бразильці себе більш-менш комфортно почували, набрали свої раунди, навіть клатчі в меншості їм вдавалося забрати. Ось, наприклад, Нісім залишився на А-пленті проти двох гравців FaZe, зміг їх розмансити. Е, нічого не змогли райфлери FaZe поробити з цим молодим чоловіком.
Hoping he'll scale up, but Nissim, so smart, just holds his.
І коли рахунок в цьому матчі для FaZe почав нагадувати небезпечний, увімкнувся він, Олександр Сімпл Костилєв. По-перше, за рахунку п'ять два ми побачили типовий закуп Сімпла в csgo. Він купив собі авік, поки всі інші його тімейти просто зробили еко. Ризикує, тому що, ну, це в його стилі, він в себе вірить. І він іде, робить агресивний пік конектора, робить два фантастично крутих фліки. Ну от реально, далеко не кожен снайпер їх влучить. І В класичному стилі Сімпла в csgo тіммейти, на жаль, не підтримали Олександра і не змогли втрьох прийняти тих, хто виходить на A main. Тому снайперську гвинтівку довелося в цьому конкретному раунді сейвити. На рахунку шість два команда Legacy вирішує чомусь незрозуміло для мене зробити контактний раунд на B-plant, а там знаходився якраз s1mple з АВП. Тож для нього було тут не проблемою зробити перший kill, плюс підключився Frozen, теж дав мінус два від себе. Завдяки цьому фейзам вдалося зупинити серію раундів суперника і почати потрошку набирати свої. Рахунок чотири шість, s1mple залишається в ситуації два на два. Єдине, що бомба випала у бразильської команди на воді, ну і s1mple її типу охороняє. І він дуже круто відчуває момент, коли можна пікнути гравця над стейрсами, і реагує, мувається для того, щоб вбити гравця, який насправді несподівано для Сімпла з'являється на мідлі у віконці. І черговий раунд для FaZe. Вже рахунок стає п'ять шість. Ну і що ви думали? Сашко на цьому зупиниться? Ніфіга. Е, рахунок шість п'ять, s1mple знову там, де потрібно. Приймає він спліт на точку А, знаходячись в центрі плента. І от згадайте, е, раунд на Б, коли йде, він на пленті Б, раунд на А, він на пленті А. Це дуже круто для снайпера. Не просто попадати там якісь фліки нереальні, а бути в правильному місці. Тому що снайперська гвинтівка не дуже підходить для ретейків. І це в черговий раз показує, що дійсно s1mple читав гру і вгадував напрямку дії опонента. Ну а якщо ви хочете отримувати ще більше емоцій від кіберспортивних подій, то вам на ігрову платформу Favbet. Там є всі матчі е, остінського мейджора. Favbet, бери від гри своє, шукайте лінк в коментарях під цим відео. Продовжуємо. В другій половині він не зупинився. FaZe взагалі відіграли абсолютно геніальний пістолетний раунд. Я такого давно дуже не бачив. Вони купили два дікоя. Перший у Сімпла. Під цей decoy s1mple запускає в A main своїх тімейтів. Бразилець відвертається, його вбивають, і команда FaZe проходить це укріплення в A main і. Karrigan свій другий decoy викидує на A-plant, прям в обличчя суперникам. І знову вони відвертаються, знову вони на це купуються, і знову це дає можливість фейзам зробити kill. Я тепер особисто буду бігати е, кожен пістолетний раунд, купувати дікої і кидати їх типу як флешки. Я, до речі, не, не розумію, чому досі це ніхто не абузив. Це нереальна імба. Ну як ти відрізниш флешку від е, дікоя, коли вона летить? Але те, що праймовий s1mple повернувся, я зрозумів після цього раунду. Коли в ситуації три в п'ять s1mple пішов в коннектор і розпікав гравця в дефолті так, що у того, мабуть, щелепа відлетіла на якусь іншу мапу, потім повернувся назад на воду і фліканув по гравцю, якого не очікував знову ж таки на місточку, я зрозумів, що s1mple відчуває цю гру максимально і зупинити його буде вкрай важко. Фейзи розрулюють завдяки цьому раунд в меншості, а s1mple в кінці ще й почав принижувати бразильців, душити їх трештоком. Ну а реально, що вони пушать?
Simple as a sort of folklore for old, pe- old people, you know. They don't.
Folklore.
I don't think a lot of people don't necessarily.
Вони вже розслабились максимально, тому що вони відчували цю домінацію над опонентом, у них виходило абсолютно все. Вже просто karrigan прибігає на воду і робить два кіла з аугом. Ну, про що мова взагалі?
І навіть в одному з раундів пізніше там Фроузена підрізали в пленті, але все одно у FaZe проблем в раундах не виникало. І вони там просто вже сиділи, рофлили, це, це, це було смішно.
Chili, Rain will get the job done. All right, he's turned up the volume on the ambulance.
He's so committed to the
Ну і звичайно, цей матч завершився легкою перемогою FaZe, легкою і веселою перемогою FaZe.
Get the job done. It'll be the headshot from Elige. And this is what happens when Legacy runs into the mythical on FaZe.
Ну а s1mple завершив цей матч з прекрасною статистикою дев'ятнадцять на дев'ять, рейтинг один п'ятдесят п'ять. Це не найкраща його мапа на турнірі. Стартову гру проти Heroic він завершив з ще більшим рейтингом. Але мені здається, що е, за важливістю фрагів і за ефективністю його роботи, от саме сьогодні він розкрився наповну. Якщо він так само продовжить грати і далі, ну не тільки проти Legacy, а й там якихось жорстких типів так само закриє, то тоді можна буде сміливо сказати, що праймовий s1mple повернувся. А поки ми фіксуємо одномапове повернення праймового Сімпла і сподіваємося, що це тільки початок. В азійському дербі між Lynn Vision та The MongolZ дуже цікаво теж розвивалися події, тому що китайці спочатку повели в рахунку шість два і мали дуже круту можливість продовжити свій streak, але все їм зламав nine ten. Причому, що цікаво, снайпер команди The MongolZ зламав їм цю серію з А К сорок сім. Бомбу на Б поставили MongolZ, трошки виграли часу тим, що відзонили смачком retake на рампі. Ну і Lynn Vision змогли засетапити свій retake з двох сторін, з Секрета і з рампи. Так от, двох гравців, які йдуть з Секрета, там Техна і Сензу вдвох не змогли перестріляти, тому що там Сус круто розібрався з обома. А от nine ten в цей час вирубає двох гравців на рампі, встигає вижити, розвернутися і перестріляти ще Ісуса. І таким чином виграє він надважливий раунд трьома своїми ключовими фрагами на поставленій бомбі. І після цього MongolZ в цій грі зробили рахунок в першій половині сім п'ять, а в другій, коли прийшли за захист, тупо не програли жодного раунду. Як результат, тринадцять сім на користь The MongolZ, і у них тепер статистика два один, а Lynn Vision один два. Щось незрозуміле сталося в матчі джі ту проти Аврори. Ось це от останній Best of один взагалі на мажорі у нас був, і мені здається, що джі ту тут заабузило саме факт того, що це Best of один наповну. Тому що я, якщо чесно, такої кількості затупів від Аврори не бачив дуже давно. Рахунок чотири нуль, ну окей, там, ну, буває у всіх невдалий старт. Жота навіть прийняв чотирьох дуже яскраво з пісків, дав там нормальний такий спрей, і він взагалі єдиний, мабуть, в команді Аврори, до якого питань по цьому матчу немає, тому що все, що я бачив від Аврори класне, зазвичай робив саме він. Але Б-гравці команди Аврора, Ксантарес та особливо Мейджор зіграли супер жахливо і не змогли ще майже жодного раунду нормально на Б відіграти.
От, наприклад, за рахунку чотири два найбільшу допомогу для команди джі ту в цьому раунді зробив Мейджор, який просто за трійкою всі свої набої, я не знаю, куди в молоко, в результаті подарував плент команді джі ту. Хантер там, ну, треба відмітити все ж таки, ляпнув нормально так в КТ з дігла з однієї. І після цього він почав ставити бомбу так, що Воксік його з КТ респа бачив, Воксік його вбив, вже майже таймер завершувався, а HeavyGod за одну секунду до його завершення встиг перестріляти Воксіка. І от подібних раундів було просто неймовірна кількість. Кількість помилок на бепленті від мейджора була катастрофічна, він має щось робити з цим. В результаті провального діфенсу рахунок вісім чотири на користь джі ту після першої половини. Ну і Аврорі дуже треба пістолетний раунд. Воксік щось неймовірне на банані дає, там ляпає нормальні хедшоти, у відповідь Хантер вирубає трьох. І Сантарес залишається в ситуації один проти двох, не перевіряє Снакса на бепленті, але Снакс його все одно в спину вбивати не може. Тобто навіть з таким подарунком все одно Аврора свій раунд виграти не змогли, тому що прийшов Хантер, перестріляв Ксантареса, і після цього турецька команда погрузла в форсбаях, жодного разу не зробила еко, форс, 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 і в результаті джі ту дуже легко довели це все до швидкої перемоги. Так жодного раунду за напад і не виграли турки. Результат тринадцять чотири. Він не зовсім по грі, ну, тому що Аврора, видно, що вони, ну, насправді сильна команда. Але кількість помилок, яку припустилися вони на бепленті, вона просто несумісна з перемогою в Best of один матчі. джі ту пішли в два один сіточку, а Аврора в один два. Тепер вони в одному матчі від вильоту з турніру. Na'Vi Spirit. Матч за вихід в плей-офф стадію мажора, причому обидві команди досі ще жодного матчу на турнірі не програли. Spirit вибрали своєю мапою Anubis, Na'Vi пікнули Train. Цікаве рішення, тепер, ну, ми остаточно запевнилися в тому, що Na'Vi на свій Train розраховують. Але <laughs> в цьому матчі, звісно, не дуже вийшло. Але давайте про все по черзі. На Анубісі, на виборі Spirit, Na'Vi мали, в принципі, дуже бойовий старт. Вони повели з рахунком три один. Іме в цьому раунді виграв для своєї команди раунд в ситуації три в п'ять. На мідлі він нормально розібрався, відчув, що може навіть з глоком задавити тут ще одного опонента. І після цього ще два фраги теж оформив. В результаті чотири кіла від нього, і Наві беруть для себе четвертий. Половина після цього у Наві не задалася, вони все ж таки дозволили Спірітам камбекнути на досить комфортний для себе рахунок сім п'ять, але і Спіріт діяли теж не завжди ідеально і давали шанси команди Наві. От, наприклад, в цьому раунді за тридцять секунд до завершення раунду Спіріт, ну, не зовсім розуміють, куди правильно йти. Наві гемблять, стакають А плюс мідл, на цей гембл попадається і Донк, і потім Меджикс, який іде, і Чоппер, який взагалі веде свою команду сюди.
По позиціям не дуже розібралися гравці Spirit, думали, що на А тільки один снайпер, і він пішов, а насправді тут ще неподалік був і Іме. Він не встиг ротуватися кудись в іншу територію, і в результаті вони тут з Вандерфулом цей раунд для своєї команди виграли. Але, ну, насправді Spirit не часто дають е, таку можливість опоненту, не часто помиляються, але тим не менш, все одно ситуація дійшла до рахунку дванадцять дев'ять. Тут е, Біт та Вандерфул, звичайно, красунчики неймовірні, тому що вони змогли цей плент ретейкнути на маппойнті суперника. Вандерфул прийшов несподівано з B-мейна, несподівано для команди Spirit, забрав спочатку Донка, потім розібрався ще з двома гравцями на Рапсі. Біт паралельно теж одного свого е, забрав. Ну і таким чином е, Біт та Вандерфул змогли зберегти певну надію на те, що Наві цей, цей матч може потащити і відкамбечити все ж таки до кінця. Тим паче, після цього був ще дуже кумедний раунд. От як я вам у минулому раунді показував раунд, який називається Donk Go Kill, він вмер, окей, ми сейвим. Так само і тут майже один в один відбулося. Донк пішов в соло розпікувати гравців Наві, вмер, і Spirit просто завмерли. Вони не знали, що робити далі. В якийсь момент вони вже тупо сейвили. Чопер єдине, що відрізняється від раунду минулого, Чопер вирішив піти в коннектор все ж таки вмерти, а всі інші його тімейти засейвили. Тож ми вчергове побачили ось такий от кумедний підхід команди Spirit до своєї гри. Ну, він то логічний, так? Тобто ми можемо його зрозуміти. Але виглядає все одно досить смішно. Тобто вони навіть, вони навіть не пробують без Донка. Ну і коли Наві залишався один останній крок до того, щоб все ж таки вивести цей Анубіс на овертайми, стався цей раунд. Багато було про нього розмов, давайте розбиратися по кроково. Перше, це перший кіл від Джееля. Тут йому, безумовно, ставимо лайк, тому що він прочитав дії Чопера, підірвав хаєшку в мідлі і одразу виробив капітана Spirit з цього раунду. Широ моментально на розмін прийти не зміг, але був поруч ще Меджикс, який підловив якраз Джееля, який виходив далі стрілятися в цій ситуації. Паралельно на A-plant виходить пара гравців Spirit, і Біт тут, ну, дуже прикру флешку для себе кидає прям собі в обличчя. Тобто, якби він розвернувся на мілісекунду пізніше, він би від неї не осліп і спокійно би, можливо, когось забрав. Але прикол в тому, що і сама ця флешка, вона, ну, як на мене, useless, тому що, ну, її видно, по-перше, суперникам, по-друге, вона палить твоє місце розташування. Коротше, я до кінця не зрозумів її сенсу взагалі. Зонтікс біта виробив, A-plant під контролем команди Spirit, тим не менш, Алексі Бі неподалік, і Алексі Бі ловить хороший таймінг для того, щоб забрати Зонтікса. Виходить стрілятися з Донком, тому що він знає, що він там, але цей скотиняка не пробачає. Паралельно Широ пробачає іме в мідлі і стає ситуація два в два, ну і з'являється певний такий абсолютно реальний шанс на те, щоб це ретейкнути. Меджикс та Донк стають в ближній позиції і починається спроба ретейку від народжених перемагати. Меджикса знаходить е, Іме. Ну і ось тут, от, чесно, от мені би хотілося, щоб Вандерфул разом з Іме зіграли синхронно по Донку. Ну і Авік залишився один в один проти Донка, виграти таке було надзвичайно важко Ігорю. Він старався, він якось мансив, розводив, але у найкращого гравця минулого року Летіло вже в цій ситуації, піймав він кураж і виграв все ж таки цю мапу Anubis для своєї команди. По рахунку, nice try. По грі, мені здається, вони були значно більш далеко від Spirit, ніж показав фінальний рахунок. Ну, це моя думка. Великі надії були на Train. Перший пістолетний раунд, ну, це була ситуація, схожа на Ace Рапса в матчі проти три D Max. Dual Берети, єдине, що не Ace, а трьох вбиває Донк, але те, як саме він вбиває цих трьох, наскільки це впевнено, жорстко і безальтернативно, ну, на місці команди Наві мені би було некомфортно далі пробувати навіть виходити на той A plant, який він охороняв. Рахунок став вісім нуль. Наві, от ці вісім раундів, вони пробували різне і нічого не виходило. На вісім нуль просто на пістолетах зарашили Б і егегей, алілуя, виграли раунд. Мені іноді шкода Блейда, бо він людина, яка дуже багато думає над КСом. Дуже багато у нього там різних ідей, стратегій, десятки років він вже над цим думає. Наскільки йому прикро, що реально якісь круті продумані раунди працюють гірше іноді, ніж якісь там тупі, прямолінійні, банальні і швидкі. Ну в цьому от випадку якраз так і сталося, що команда Наві не могла нічого зробити, зарашила Б, виграли раунд. Але Наві не змогли просто кожен раунд рашити Б, вони все одно притримувалися ось цього свого плейстайла. Ну і я, якщо чесно, його абсолютно не розумію. Ну давайте розберемось цей раунд. вісім один рахунок, Наві знайшли entry kill по Широ і просто стоять. Джел стоїть на зелені, його приходить розпікує Magixx, він до нього навіть не готовий. Е, Іме стоїть в сотці, Алексі стоїть під Б, Біт стоїть в попдозі, Вандерфул стоїть з бомбою в А-мейні. Яка ідея команди Наві на це завершення раунду? Ну, вони дочекалися, поки закінчилися смоки у команди Spirit, і тупо пішли по одному пікатися з Донком. У них купа флешок, у Іма є флешка, у Вандерфула є флешка, у Біта була флешка, мені здається, у Алексі дві штуки. Але ви просто виходите тупо стрілятися з найкращим аїмером світу. От я не розумію логіки в цьому. І я не розумію в цьому якогось тактичного геніального задуму. Ну, типу, реально, чому не використовувати флешки, які його нейтралізують? Ну, типу, вони для цього і придумані. Чому немає цього якогось банального, найпростішого тімплею? Що це за тактика? Ну, типа, яка була ідея? Ну, я просто передивляюся цей раунд знову і знову, і я не бачу цієї ідеї. Я бачу, що команда Наві, вона просто, ну, виходить по одному з чоукпойнта. І очевидно, що Донк не пробачить цій ситуації, бо він готовий до цього. Він стоїть в оффенглах, в класних позиціях, у нього приціл там, де треба. Він пікається, він чудово розуміє механіку цієї гри. І Наві виходять з інтервалом в п'ять секунд на нього, типу, йому навіть не складно. Тобто немає навіть розміну ніякого. Ну що, невже важко синхронізувати вихід з сотки із ВН?
Ну, поясніть мені, бо я не розумію цього. Типа, в чому? В чому, в чому ідея цього раунду? Блін, я, звичайно, ну, я залишаю варіант того, що я щось не розумію, правильно? То, що я не професійний кіберспортсмен, я не професійний тренер, я ніколи не грав в кіберспорт, я лише дивився його все своє життя. Але чесно, поясніть мені, хто-небудь в коментарях, можливо, якісь програвці, можливо, там, не знаю, хтось з Наві. Поясніть мені, яка була ідея догравання цього чотири в чотири? Навіть не п'ять в чотири, Бог з ним, з тим джелом на зелені. Коли ви залишилися чотири в чотири, що ви намагалися зробити, кого ви розраховували де перестріляти, і чому не використовувалася жодна граната в цій ситуації? У вас їх була безліч. Для чого ви собі залишаєте чотири флешки на постплент? Ну, з такою грою далеко ми не дійдемо. Ну і добив мене остаточно цей раунд вже в другій половині. Перший збройний раунд. Е, команда Наві чотири проти двох. І, ну окей, Вандерфела розміняли на зелені. Чопер підловив біта, який для чогось в цій ситуації пушив Б. Ну, мабуть, я не розумію в Counter-Strike нічого, я не розумію, для чого в соло пушити Б-плент, віддавати потенційно цю територію опонентам. Е, можливо, якась фейк-інфа зайшла, ще щось. Ну, тут можуть бути різні варіанти. Але просто Широ з зелені заходить в КТ, Чопер трошки живе на Б-пленті, і в результаті вони роблять по одному купу своїх кілів. Джель вже тут не знав, куди йти на А чи на Б, не вгадав з плентом, куди в результаті підуть Спіріт. Ну і тут він був теж легкою здобиччю для Широ. Тому таке от досить сумне завершення. Ви вже вибачайте, якщо я там якось, не знаю, можливо, занадто сильно наїхав на команду Наві. І я думаю, що гравці теж розуміють, що цю гру вони конкретно провалили і щось було не так. Навіть вже тільки ця гра завершилася, вони одразу почали між собою обговорювати, що пішло не так. Я бачив, що між ними йде нормальна дискусія. Тобто вони намагаються розібратися. Я впевнений, що вони можуть грати набагато краще. Я впевнений, що вони активно готували саме Train до цього протистояння. Ну а якщо ви хочете отримувати ще більше емоцій від кіберспортивних подій, то вам на ігрову платформу Favbet. Там є всі матчі остінського мейджора. Favbet, бери від гри своє, шукайте лінк в коментарях під цим відео. А тепер до позитивних новин. Фурія у своєму матчі за вихід в плей-офф знищила просто в нуліну команду ВП. тринадцять три на Міражі завершилася перша мапа, це був вибір ВП. Нагадаю, що в другому стейджі е, Фурія три тринадцять програла на цій мапі бейтам, а сьогодні вона з таким же рахунком з'їла ведмідя. <laughs> Фантастичну гру видав Юрій, два двадцять два рейтингу у нього було на Міражі, при тому, що він грає на аупорі. Він видав свою найкращу мапу за мейджори, а він зіграв на мейджорах вісімдесят шість мап. Тож це <laughs> дійсно важливий факт. Ксерато також, його колега, відмітився хорошою і статистикою, і хайлайтиком на бепленті. Ну і взагалі було максимально приємно спостерігати на розгубленість ВП, І перший нарешті провалений ними повністю матч. Тому що на другій мапі, на трейні, Фурія продовжила домінування, причому ще й за напад їх там гамселила тих росіян. Мені сподобався ще пістолетний раунд другої половини. Там молодой зайшов просто на пістіку з зелені в спину тіпам, які розкидують плент, не дав тому викинуть флешки, і команда була повністю готова до того, що це буде А-плент, і знищила знову ж таки команду ВП. Ну і на останок завершив таку яскраву крапку в цьому протистоянні, поставив Ксерато. У фінальному раунді він зробив ейс, за що висловлюю йому максимальну вдячність від усього українськомовного ком'юніті. Ну і, до речі, слухаємо звернення аналітика команди Фурія, пана Крізена. Він записав кружечок у себе в телеграм-каналі.
Всім привіт. Ми пройшли в плей-офф. Ми дуже раді. Тепер, тепер у нас буде десь п'ять вихідних, плюс-мінус. Будемо працювати далі. Ну, блядь. Я дуже радий.
Ну а тепер до матчів на виліт, бо сьогодні грала команда, у яких була статистика нуль два. Пейн Неміга. Тут було цікаве мапвето, тому що Пейн, не знаю яким чином, начеркали, по-перше, пермабан свій, тобто Неміга пікнули Ancient, мапа, яка зазвичай баниться бразильцями. А по-друге, самі бразильці пікнули Anubis, на якому у них нуль відсотків winrate за останні три місяці. Як вам таке <laughs> мапвето на матч за виживання на мажорі? Мапу Ancient росіяни все ж таки виграли, Лір там один в чотири дуже жорстко на Б-пленті розрулив і потім почав в своєму типовому стилі кричати. Але його вже не було чутно на двох інших мапах, які в свою чергу виграли Pain. Виграли вони Anubis, тож не просто так пікнули мапу з нульовим вінрейтом, і виграли свій Dust два. З цікавих моментів це ді джі ті на рахунку чотири в п'ять виграв клач один в три. Спочатку вийшов з шорта, розмінявся, а потім проти двох авіків теж не залишив їм жодних шансів. І таким чином команда Pain святкувала перемогу в цьому протистоянні, а для нас з вами найпрекрасніше те, що з чемпіонату вибула ще одна російська команда зі статистикою ще й нуль три. За неї і п'єм. Ну і наостанок було дуже принципове протистояння. Пан Сьюхі, нинішній капітан Liquid, раніше тривалий час був капітаном Маус, до цього ще Маус ен екс ті, де грав з тими людьми, які зараз у нас в основному складі мишок. І обидві ці команди, вони мали, я думаю, амбіції як мінімум на плей-офф, і точно не планували грати матч на виживання нуль два. Спочатку команди обмінялися виграшем на чужих піках. Маус забрали Dust два тринадцять вісім, Нюк у відповідь Liquid відібрали у них з рахунком тринадцять чотири. Ну і найцікавіше було на Десайдері, на Міражі. В першому раунді Сьюхі там спочатку намагався зарізати <laughs> в смаках одного з своїх опонентів, але все ж таки не зміг це зробити, і бомбу задефали гравці Маус. Зарізав він там щось на нуль цілих чимось там секунди пізніше, ніж треба.
Well, because he defused it.
А потім в результаті вся мапа дійшла до рахунку спочатку дванадцять десять на користь Liquid, але вони не змогли реалізувати жоден зі своїх двох матчпойнтів. Декілька було серій овертаймів, на яких також у Liquid було ще два матчпойнта сумарно. Один з них там дуже жорстко розрулив Торжі на ка те, там була по суті ситуація п'ять в три для Liquid, і Торжі з авіком надавав там нормально фрагів, розрулив дуже складний момент і врятував, по суті, Маус від вильоту нуль три в цей момент. Команда Маус змогла дійти до своїх матчпойнтів і вже їх не відпустила. Уявляю, наскільки прикро команді Liquid вилітати з чемпіонату зі статою нуль три, але, ну що поробиш, вони боролися до останнього і видали реально дуже яскравий матч, в якому їм трошки не вистачило, але мишки, я думаю, знатно обісралися, <laughs> тому що вони, по суті ж, другий посів на всьому чемпіонаті, і нуль три для них було би дуже болючим провалом. Але вони в турнірі залишаються. Вже є пари, звичайно, є пари на наступний ігровий день, і мишкам тут не позаздриш, тому що вони будуть знову грати проти дуже жорсткої команди на виліт, тепер проти турків з Аврори. Я, якщо чесно, в шоці, бо ці дві команди у мене в усіх там майже пікемах стоять на прохід, ну але комусь з них доведеться попрощатися зі своїми надіями на плей-офф, або топ два посів світу, або команда Аврора, яка виходила в плей-офф всіх тір один турнірів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Уявіть собі, виходити в плей-офф усюди і не вийти на головному турнірі цього року. Фінал мажору також, на жаль, не відбудеться в фіналі мажору, а відбудеться на стадії один два. Lynn Vision проти Legacy зустрінуться між собою. Ну, я готовий будь з ким посперечатися, що той, хто виграє цей матч, в результаті підніме кубок. Хто готовий яке парі прийняти, пишіть в коментарях під цим відео. І ще один матч на виліт – це Pain проти три D Max. Ну, тут, мені здається, мають бути задоволені ці команди, що вони не попалися на когось іншого. А тепер до матчів на вихід в плей-офф. Наві другий свій шанс оформити місце в топ вісім матимуть в протистоянні з джі ту. Як на мене, максимально комфортний опонент, єдине, що його не треба недооцінювати. джі ту вже, в принципі, грають мертвим ростером, бо його чекають сто відсотків заміни, але при цьому вони досить мотивовані, заряжені і помилок не пробачать. І втрачати їм нема що. Тому Наві треба бути дуже обережними, дуже сконцентрованими. Але я чув, там у Алексі Бі хороша статистика перемог над своїми колишніми командами. Тож сподіваюся, що цього разу вона теж продовжиться. Сашко Сімпл і його команда FaZe Clan гратимуть за вихід в плей-офф проти The Mongols. Це ще одна команда, яка дуже добре ставить в обличчя. Це щось типу Аврори у них було в перший ігровий день. Тому в цьому матчі нам потрібний праймовий Сімпл, праймовий Frozen, стальні яйця Рейна, швидка допомога від karrigan і щоб Еліш теж не забував робити свій імпакт в перемогу цієї команди.
Бо монголи, вони в непоганій формі. Перемагати їх, звичайно, можна, але це не буде просто. Подивимося, тут, тут інтрига, як на мене, дуже хороша в цьому протистоянні. Ну і я щасливий, що команда Virtus.pro отримала собі в суперників Vitality. Я думаю, що Vitality дадуть їм е, прочухана. Сподіваюся, що там не буде ніякої сенсації і чогось несподіваного. І В П після два нуль опиниться в два два. А там вже і до поїздки додому недалеко. Дякую вам дуже за увагу, панове. На цьому все. Нагадую, щоб ви підтримували обов'язково мої старання вподобайками, змістовними коментарями, можливо, питаннями до мене. Все це я читаю і завжди радий бачити ваш актив. Якщо вам хочеться зіграти пістолетний раунд з двома дікоями, то швиденько ідіть в клуб «Мрія» на FACEIT. Там ви точно знайдете однодумців, з якими заведете Анубіс і точно переможете. Ну і плюс там можна поборотися за класні призи і платформа з хорошим античитом. Коротше, е- повний кайф. Побачимося з вами у наступних епізодах. Дякую вам дуже за увагу. Любіть Counter-Strike.